Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні вербна неділя, початок Страсного тижня, коли Ісус Христос увійшов до Єрусалима, знаючи, що попереду Його чекають страждання, хрест і смерть заради спасіння людей. Але цього дня, коли наші серця мали бути сповнені миром та молитвою, місто Суми зазнало страшного удару. Десятки людей загинули і постраждали від жорстокого обстрілу. Суми переживають сьогодні свою Голгофу. У ці важкі хвилини ми згадуємо, що Ісус пройшов шлях болю заради того, аби підтримувати нас у найтемніші часи. Він знає, що таке страждати, втрачати близьких і відчувати глибокий біль. Він із нами в наших сльозах і в наших молитвах. Ми просимо Бога дати сили пережити це випробування. Нехай цей страсний тиждень принесе нам віру в перемогу життя над смертю, світла над темрявою, любові над ненавистю.